Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде новинка від компанії InfoLight led лампи F три Pro. Це компактні led лампи з активним охолодженням, які позбавлені будь-яких зайвих елементів. Як ви бачите, тут немає ні драйверів, ні зайвих дротів, і за своїми габаритними розмірами ці лампи майже такі самі, як звичайні галогенки, тільки світять вони набагато краще. Конструктив цих ламп передбачає швидку заміну галогенок без зайвих клопотів. Тобто нам не потрібно буде морочитись там з фіксацією дротів, фіксацією драйвера або позбавлятися захисної кришки, як це буває в деяких випадках. Ці лампи встановлюються замість галогенок і повністю повторюють їх форму і конструктив. Навіть колодка контактна під'єднується до самої лампи без якихось додаткових дротів тощо. Тому встановлюються вони дуже швидко, але при цьому працюють краще. Сама лампа має монолітний корпус, виготовлений з металу. Верхня частина виготовлена з алюмінію для кращого теплообміну. І також для покращення теплообміну тут встановлено невеличкий кулер, який обдуває світлодіод і безпосередньо саму мікросхему. Ця частина лампи вже зроблена безпосередньо зі сталі. Лампи представлені в аш чотири цоколі, і тому вони поєднують в собі як ближнє, так і дальнє світло. Сам цоколь тут також монолітний, він ніяк не обертається, і тому лампи встановлюються в фару в єдиному правильному положенні. Не потрібно буде щось додатково там обертати, коригувати тощо. Достатньо просто замінити ваші галогенки на led лампи. Але не зайвим буде заїхати на стенд і подивитися, щоб вони не світили занадто високо, щоб не сліпити інших учасників дорожнього руху. Стосовно характеристик. Заміри на сферичному фотометрі дали нам наступні цифри. На старті при напрузі тринадцять цілих вісімдесят сім сотих вольт лампи споживають один і шість ампер. Потужність двадцять два з половиною ват, світловий поток вісімсот сорок п'ять люмен, ефективність тридцять сім люменоват, колірна температура п'ять тисяч сімсот дев'яносто п'ять кельвін. Через п'ять хвилин, коли лампи трішки прогрілись, при тій самій напрузі дещо знизився струм до відмітки один і шість — один і п'ять ампер. Потужність двадцять одна ціла вісім десятих ват. Світловий поток сімсот сімнадцять люмен, ефективність тридцять три люмена ват, колірна температура шість тисяч сто двадцять кельвін. Показники не найкращі, але досить непогані для ось таких компактних led ламп з монолітною конструкцією. В принципі, тут система охолодження трішки слабша за більш потужні лампи, і відповідно з світлодіодів ми також отримуємо менш яскравості.
Але це данина простоті встановлення і компактним габаритам. Хоча в деяких випадках ось такі лампи навіть з невеликим світловим потоком нормально фокусуються в фарі і забезпечують досить непогане світло. Тому зараз ми встановимо їх в рефлекторну оптику від Chevrolet Aveo і подивимося, як вони світять. Об'єктивно, якщо порівнювати дані лампи зі звичайними галогенками, то в принципі я не бачу тут ніяких проблем і ніякої різниці в геометрії світлотіньової межі. Тобто все як і у галогенок, але в даному випадку ми виграємо в якості світла. Все ж таки світлова пляма яскравіша і краще наповнена світлом. Але якщо порівняти ці лампи з більш потужними ледками, то ми побачимо наступну картину. Тут світлова пляма, як і у галогенок, така більш вузька і світло сконцентровано ближче до контрольної точки один, тобто на дальню дистанцію. У яскравіших, потужніших ледок у нас світлова пляма ширше розтягнута по вертикалі, тобто між точками один і чотири і навіть нижче. Таким чином ми отримаємо кращу освітленість ближньої дистанції. Тут йде по геометрії світлотіньової межі повна імітація галогенки, але, як мені здається, зі збільшенням світлового потоку. Також я не бачу ніяких паразитних променів або плям, які могли б засліплювати водія зустрічного авто. І це при дистанції до полотна всього-навсього чотири метри. Зазвичай при такій маленькій дистанції ми отримуємо більш таку чітку картину, якщо навіть є якісь там паразитні промені, на такій короткій дистанції їх точно видно. Тут ми нічого не бачимо, і на чорно-білому знімку, на контрасті ми також не бачимо ніяких паразитних променів. У нас світлова пляма абсолютно нормальна, з нормальною геометрією. Далі подивимось на дальнє світло і перейдемо до контрольних замірів. Ось таким чином виглядає дане світло у даних ламп. Просто, на мій погляд, збільшується яскравість в контрольній точці один. Зазвичай дальнє світло в нас формується трішки вище контрольної точки один, а тут ми бачимо, що в принципі у нас просто збільшилась яскравість і трішки змінилась геометрія світлової плями. Повертаємось до ближнього світла і переходимо до контрольних замірів. Максимальна освітленість в контрольній точці один складає тисяча дев'ятсот тридцять люкс. Точка два порадує нас освітленістю сімсот люкс. Точка три п'ятсот двадцять люкс. Точка чотири сто дев'яносто люкс, як я і казав, нижче, тобто ближню дистанцію, ці лампи освітлюють набагато гірше. Точка п'ять це умовно у нас водій зустрічного авто. Тут все пречудово, тридцять один люкс на дистанції чотири метри. І точка шість це підсвітка узбіччя.
Тут у нас чотириста шістдесят два люкс. На висоті приблизно п'ятнадцять сантиметрів вище лінії термінатора у нас освітленість знаходиться в межах від тридцяти до сорока люкс. Тобто, як ми бачимо, вище лінії термінатора світло повністю відсутнє. І це знову ж таки на дистанції чотири метри, коли є ще такий момент, що світло відбивається в нас від підлоги. От, і тому тут яскравість може бути трішки більшою. Але як ми бачимо, тут двадцять чотири, тридцять, там максимум сорок люкс можна знайти на цій висоті. Якщо піднятись вище, то взагалі світло відсутнє. Таким чином можна говорити, що всі водії зустрічних авто навіть впритул на дистанції чотири метри знаходяться в повній безпеці. Відсутність засліплюючого фактору ми бачимо і наступним чином. Зараз я стою навпроти фари на тій самій дистанції чотири метри. Лінія термінатора ділить мій тулуб на дві частини, ну і в принципі мої очі знаходяться приблизно на рівні очей водія зустрічного авто. І як ми бачимо, верхня частина тулуба повністю знаходиться в тіні, на очі не потрапляє світло, і відповідно на дорозі ми будемо бачити ту саму картину. Тепер зробимо порівняння з лампами аналогічної конструкції, але від інших виробників. І також зробимо порівняння з звичайними галогенками. Якщо подивитись на галогенки, то ми побачимо, що лампи від InfoLight світять яскравіше в усіх контрольних точках. Також є нюанс з контрольними точками п'ять і шість. Ну, в принципі, контрольну точку шість InfoLight освітлюють краще, ніж галогенки, і це добре. А в контрольній точці п'ять, яка в нас умовно відповідає за водія зустрічного авто, лампи від InfoLight світять аж на одинадцять люкс яскравіше. Так, це більше, ніж у галогенки, але на дистанції чотири метри, що двадцять люкс, що тридцять люкс, не мають ніякої різниці. Далі дивимось на led лампи аналогічної компактної конструкції. Наприклад, це можуть бути Kaizen ю два. Вони, до речі, після п'ятихвилинного прогріву мають світловий поток менше, ніж InfoLight. У Kaizen шістсот сім люмен, у InfoLight сімсот сімнадцять. Але якщо ми подивимось на параметри освітленості, то тут в нас виграють лампи від Kaizen в усіх контрольних точках. Хіба що в контрольній точці три в нас освітленість однакова – п'ятсот двадцять люкс.
Узбіччя краще освітлюють лампи від InfoLight, і в контрольній точці п'ять лампи Kaizen мають шістдесят п'ять люкс проти тридцяти одного люкс у ламп InfoLight. І ще одне порівняння вже з більш такими брендовими лампами – це лампи від Philips. Ці лампи також мають компактну конструкцію, вони також після п'ятихвилинного прогріва мають менший світловий поток, ніж InfoLight – шістсот двадцять сім люмен. Але при цьому в контрольній точці один вони світять в два, можливо, в два з половиною рази яскравіше. В усіх інших контрольних точках різниця вже не така суттєва, і в контрольній точці три лампи від Philips навіть трішки програють InfoLight. Узбіччя Philips також освітлюють гірше, а в контрольній точці п'ять ми маємо такий собі середній показник між InfoLight, Kaizen і Philips. Всього-навсього п'ятдесят люкс. Тому, знову ж таки, у led ламп Philips в контрольній точці п'ять у нас цілих п'ятдесят люкс, в той час як у звичайної галогенки від Philips ми маємо тут показник близько двадцяти люкс. І говорити про те, що буде якийсь фактор осліплення через ось ці навіть там двадцять-тридцять зайвих люкс, я думаю, не варто. Насправді на нашому каналі ви знайдете трішки більше оглядів ламп схожої конструкції. Просто для порівняння я взяв такі найцікавіші варіанти. І як ми бачимо, цікавіші варіанти все ж таки існують. Лампи від Kaizen і лампи від Philips з аналогічною конструкцією і навіть меншим світловим потоком забезпечують кращу освітленість, ніж ця модель. Тому в даному випадку є над чим задуматись. Але все ж таки і ці лампи світять непогано, і коли ви будете обирати собі саме компактні лампи, також можете зважати на їх вартість. Можливо, деякі лампи, які світять трішки краще, ніж ця модель, будуть коштувати набагато дорожче, і це може зіграти ключову роль. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою, і все буде Україна!